Добрий день, любі малята, хлопчики та дівчата і шановні батьки. Послухайте, будь ласка, віршик. Взимку все подвір'я снігом замело, а в моїй кімнаті багато квітів розцвіло. Погляньте, як гарно в моїй кімнаті. Це тому, що в неї багато кімнатних рослин. Для чого ж потрібні кімнатні рослини? Так, вони прикрашають нашу оселю та очищують повітря. Кімнатні рослини саджають в горщики, за ними доглядають, розпушують землю, поливають, оприскують, протирають пил гончіркою. І вони виростають великими та красивими. Малята, пропоную вивчити вірш за мнемотаблицею. Слухайте уважно і запам'ятовуйте. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Діти, продовжуємо вчити вірш за картинками. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні. Малята, зараз ще раз повторюємо вірш за мнемотаблицею. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Малята, сподіваюсь, що ви запам'ятали вірш і розкажете його самостійно. Давайте згадаємо, як називається вірш. Так, кімнатні квіти. А як треба ставитися до квітів? Любити їх, пестити, поливати, оприскувати, розпушувати землю, витирати пил з лісточків. Малята, ви великі розумнички. Дякую вам за роботу. До нової зустрічі!